Земні наші боги, лицарі волі, воїни світла в українській долі. Сьогодні ваше професійне свято, для вас серце моє і ця посвята. Взяли до рук ви вимушену зброю. Підло ворог зловісною ордою хижо у хату вдерся українську, вбити зажадав націю козацьку. На захист рідної землі, за волю, за діточок, за їх майбутню долю гідно і гордо стали ви до бою з убивчою, проклятою ордою. Ми тут в теплі більш-менш, не замерзаєм, ранки свої й світанки зустрічаєм. Та, дякуючи вам, живі, живемо, з тилу молитвою вас бережемо. А ви в окопах там із пацюками, під холодом, морозом, під снігами свої недопалавші ранки ждете, кров'ю стікаючи, на плаху йдете. Вже кожен день дощами небо плаче, сумний мотив прощальний плине кача. В чиєїсь матері серденько стине. Скільки ж тих душ у небо ще полине? Та вибору у нас з вами немає. Здолати пошесть цю земну ми маєм. Раз і назавжди, вже щоб там не було, маєм знищити це сатанинське зло. Героїв наших, які на небесах, хай Бог візьме в обійми, мов райський птах, душа по раю тім нехай порхає, ніколи болю, смутку хай не знає. Боже праведний, прошу, почуй мене, куля вража воїна нехай мине, охоронцем сам попереду ступай, воїну в бою, Боже, життя спасай. Воїни, наказ виконуєте ви, наш наказ прийміть від українок всіх. Неодмінно всім живими вам з війни повернутися наказуємо ми. Тобі, убивце, клятий вражий сину, ніколи не здолати Україну. Воїн волі спокон віків понині гідно стоїть на захисті країни. Вільній, незалежній моїй країні навіки вічні. Слава Україні! І мертвим, і живим героям слава! З Днем Збройних сил тебе, воїне славний!